2022 рік – це рік, коли ми, українці, попри біль, страждання і втрати, ставали сильними, і ми ставали в різних аспектах життя, в тому числі і культурного життя, так, тими, хто створює тренди, за ким буде тягнутися і вже тягнеться увесь світ. І, зокрема, цьогорічне Євробачення, знаєте, можна по-різному там аналізувати, що, мовляв, вся Європа дивилася, <clears throat> що відбувається в Україні, і саме тому вони переможців, гурт «Kalush», обрали саме з України. Але, знаєте, якби не було якісного виконання, якби не було якісної композиції, нічого цього би не було. І дуже швидко, от після того, коли гурт «Kalush» виступив, так, на наступні дні вже ж ніхто не обговорював, що о, там, хіба москалі. Але ми ж їх не слухаємо, що Україна перемогла несправедливо. Абсолютно справедлива перемога у Євробаченні – це ще одна важлива віха культурного життя нашої держави у 2022 році. Нам дуже приємно бачити зараз на скайпі людину, яка здивувала весь світ, КилимМен. Кажемо вам доброго вечора в ці останні години 2022 року. Я навіть не знаю, як вам правильно сформулювати перше запитання. Що для вас от цей рік ви, ну давайте там змоделюємо ситуацію, років там за 5-6, коли ця довгоочікувана перемога України станеться, вас будуть питатися, а що ви згадуєте? Як ви згадуєте 22-й рік? Що ви будете згадувати?
Що я буду згадувати? Я буду згадувати неймовірне історичне об'єднання українського народу. Тільки жаль, дійсно, що такою ціною, жаль, що через такий біль і страждання, але це дійсно історичний момент в історії залежної, так і незалежної, так і до цього у всі часи нашої країни, рідненької України.
Перемога на Євробаченні. Наскільки на вас перед Євробаченням тиснули ці публікації, що весь світ за Україну, ну це що москалі розганяли, так, в різних пабліках, і тому Україна точно переможе. Це вам додавало, скажімо так, впевненості, чи навпаки, якось, ну, було неприємно це слухати, тому що, ну, ви ж то свою композицію робили на 100%, правильно?
Так, ну це не сильно тиснуло, тому що ще до початку війни букмекери нас склали в п'ятірку, в трійку лідерів по виконанні. Ось було тяжко після початку війни, тому що відповідальність збільшилась, мені здається, особисто для мене десятикратно.
Якраз перемога вашого колективу на Євробаченні збіглася з тими героїчними протистояннями, які тривали в Маріуполі, на Азовсталі. І ось цей заклик зі сцени, він насправді теж був доволі важливим. Завжди казали, що Євробачення – це там не політичний конкурс і політичних гасел там не може бути. А чи радилися ви з командою, що це має бути саме ось таким цей виступ? І яка реакція була після, як ви зараз взагалі от сприймаєте це вже через цей час, який пройшов?
Я відкрию вам секрет, в Олега трішки, ну, зараз краще, трішки погано було з англійською мовою. І він більше репетирував ось саме цю фразу, яку він має сказати, аніж сам виступ. І ми розуміли, що навіть якби ми виграли, якби це гасло не звучало, ну це не знаю, яка це перемога. А так, після цього гасла, навіть якби ми програли, навіть якби ми не виграли Євробачення, особисто точно для нашого народу ми б і так були переможцями.
То фактично це була і така головна місія. І це класно насправді. Те, що зараз робить Калуш, це закликає до такої музичної мобілізації, перестати слухати російське, а слухати українське, якісне, те, що створюють наші з вами співвітчизники. І це насправді правильно. Але та ситуація, яка є, якщо ми зараз навіть відкриваємо там той самий iTunes, так, на Apple, і ми все одно бачимо ці хіт-паради, які там є. Ми бачимо, що серед першої десятки там точно буде кілька російськомовних пісень, реп, не реп, щось інше, що пропонують нам, на жаль, мовою нашого ворога. Як ви це сприймаєте і от як вважаєте, що має вплинути, щоб ці пісні назавжди зникли з наших чартів? Я просто особисто про це дуже мрію.
Ну так, тут не тяжко, друзі. Хто зараз дивиться ефір, то буде дивитись трішки згодом. Просто порівняйте Юлічку Думанську, яка тільки що виступала, і ось те інстасамки і так далі. Це по-перше. По-друге, щоб спростити ситуацію, щоб ви побачили, в яких масштабах це все відбувається. За минулий рік ми знайшли інформацію. За минулий рік російські артисти подали в російський бюджет податків на 277 мільйонів гривень. Левова частка з того податку йде на оборону. Ми вирахували з тих 277 мільйонів доларів той відсоток, порахували, скільки на одного російського солдата витрачається коштів, щоб його екіпірувати, і в рік від прослуховування російської музики ми екіпіровуємо 5 тисяч російських солдат.
Плюс ми створили дуже багато плейлистів з різними зірками. Це не тільки зірки нашого лейблу, це і зірки, які тільки починають свою творчість, які дійсно дуже талановиті, що ми навіть не знали раніше, що такі таланти у нас існують. І це найкращий час, щоб розвивати своє, просовувати свою культуру, як в Україні, так і в цілому світі.
Зараз, справді, той час, коли українці в всіх сферах діяльності, ну, попри війну, ми маємо завойовувати світ, тому що ми всім маємо доводити те, на що ми здатні. А здатні ми справді набагато. Ви відчуваєте зміну саме, от, якщо говорити про культурне життя, сприйняття українських виконавців загалом цього року у світі, у Європі, ну, в першу чергу?
Звісно, максимально. І нарешті ця квітка української музики проросла у світі. І згодом це буде, я впевнений в цьому, що згодом це буде велике міцне дерево з міцним стовбуром.
Які творчі плани на 2023 і, в принципі, з яким настроєм заходите в цей рік? Тому що розуміємо, що він точно буде непростий. Що би побажали і нашій аудиторії, і своїм прихильникам, прихильникам гурту «Kalush»?
Друзі, тримаємо в тренді волонтерство. Це дуже класно, що ми настільки об'єднані і волонтерству допомогти будь-якою там гривнею зараз. Це круто, доєднатись і бути учасником тієї перемоги, яка, дай Боже, щоб неминуче у 23-му році вже відбулась. Що ще побажати? Друзі, ми, українці, зараз одна велика родина в одному великому кораблі. Тримаємо ж одні й ті самі весла і пливемо в сторону успіху, миру і перемоги.
А в контексті гурту «Kalush», який був в нашому ефірі, я хочу сказати, напевно, треба в 2023 році, окрім найважливішої перемоги усій Україні, побажати чергової перемоги у Євробаченні, тому що Євробачення таки має приїхати до України. І в 23-му році це не вдасться, ну вже не вдасться, тому що таке рішення прийняв європейський мовник. Але сподіваємося, що у 24-му році Євробачення також таки зможе наша держава, Львів, Київ, можливо, Маріуполь.
Гідно прийняти, так.
Це також була хороша ідея.
Так? Вільний Маріуполь.
Прийняти цей головний пісенний конкурс.
Мріємо про це.
Всіх вітаємо з прийдешнім 2023 роком.